Огляд на складний ніж бюджетної лінійки від Ruike, моделька D191-B. Почнемо з його габаритів, звісно, це у нас 219 мм загальної довжини, 92 мм довжина леза, 3,5 мм його товщина і це 120 грамів ваги. По матеріалах 8 хром 13 на клинку, 420 сталь в основі руків'я, в осьовому вузлі знаходяться підшипники і з іншої сторони накладочка з матеріалу G10. Точніше, це навіть не накладочка, а цілий елемент руків'я, тобто всередині підсилюючих елементів зі сталі тут немає. Що стосується його способу обробки. Тут у нас Stonewash на клинку, Stonewash на руків'ї і звичайна полірована кліпса. Всі гвинти фарбовані в чорний колір, і по лезу у нас все максимально класично. Ефективно як нарізає, так і проколює. Абсолютно класична пряма з хорошим підйомом пізнім, тобто не надто гострий кінчик. Для нарізання продуктів це дуже і дуже навіть класно. По сталі 8 хром 13 на лезі – це хороший такий середнячок. В цьому бюджеті ви отримуєте ще й бонусом те, що вона кріо закалена, тобто загартована. Це дає вищу твердість, кращу пружність, і при цьому матеріал цей 8 хром 13, він має в собі багато різних елементів, ванадій, молібден і так далі. І ці елементи, вони саме дуже класно збалансовані, і ножичок буде як легко правитись, так і точитись, і при цьому досить ефективно ріже, не туплячись відразу, це точно. По ергономіці даний ніж відкривається надзвичайно швидко та легко з допомогою плавника. Цей же плавник виступає у нас гардою після відкриття. По замку використовується frame lock. Фрейм, до речі, досить такий тугий. Не знаю, чи відносити це в плюс чи в мінус, це просто особливість, про яку потрібно знати. Хтось любить тугіший фрейм, щоб він був типу як більш надійний, хтось любить навпаки, щоб він був легким. Зняти його, звісно, однією рукою можна, проблем з цим не виникає. Просто про це треба знати, що він ось такий от нелегкий. По кліпсі легко знімається, це теж плюс, там є посадочне місце під неї, викручується гвинт і ножичок стає абсолютно рівненьким. Враховуючи, що він і так доволі тонкий по руків'ю, то він може бути ще більш тонким завдяки тому, що кліпсу можна зняти і фактично його вирівняти. Є отвір для темляка, є підпальцева виямка і доволі велике руків'я. Це потрібно зауважити. Ну, при розмірах 219 мм загальної довжини зрозуміло, що руків'я маленьким не буде. Ніж підходить під велику руку, лягає впевнено, міцно він там сидить і готовий до абсолютно різних завдань. Тож, попри те, що моделька з бюджетної лінійки, він є дуже і дуже навіть робочим інструментом з цікавим дизайном, непересічним та хорошою ергономікою і з класних матеріалів. І якщо ви бажаєте придбати собі цю робочу конячку, то зробити замовлення можна на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.